Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам дня. Доброго вам дня і тихої ночі. Я живу під Києвом, Бучанський район. І сьогодні у нас було мінус п'ять. Оце тут я вранці встала, пів шостої, мій дідулечка йде на роботу. То я вам скажу, що всі мої флоксочки отут були просто покриті білим-білим інієм, так? Вони у воді стояли нещасненькі тоді, дощі лили, так? Полуничка. Ой, боже ж ти мій. І вони стояли, я так дотронулась, а вони замерзли, примерзли, просто примерзли. Полуничка моя, ну тут трішки полуничку я накривала, так? Тут у мене такий бордюр, я вам скажу, що я вам потім якось зніму всі аквілегії, тому що вони у мене всі гарні, всі махрові, всі гарні. Я вам скажу так, потрогала, а воно таке стоїть, ну замерше, як стовпчики <laughs> стоїть усе, так? Прийшла сюди ж, це ж уранці оглядала, прийшла сюди, думаю, боже, це у мене закуточок такий. Про цей закуточок я зняла відео, але, бачили, ніяк не можу виставити вам це відео. От мої стоять ялиночка красуня, так, мої вейгели. І я вам скажу дещо так, це теж закуточок розплідник мій, бачили? Який розплідник, так? І дещо ось ця, е, як, як же ж вона? Фіалочка, фіалочка, що це тут? А, це вже заті. Фіалочка стояла примерша, вона просто стояла покрита вся інеєм. І листочки такі, подивилась я, що воно все, і про це вам гравіла зняла відео, так? Подивилася і думаю, і що мені робити? <laughs> І що мені робити? Тут хости просто стояли, так, знаєте, теж в інії, але не так сильно. Може, тут оцей трішки угол і прикрив їх, не знаю, так? Ой, але так все покрито було інеєм. Ну, хости, може, вони і витримують, звичайно, папороті. А я ж так оце вранці хожу і все дивлюсь, думаю, боже, ось оцей бузульник, бузульник просто стояв замерзший. Ні, нічого, відійшли листочки, а стояв замерзший. А сонце ж почало виходити, розумієте? То я думаю, боже, ну все, капут йому. Ем, клопогон ні, клопогон більш-менш так. А оцей стояв такий замерзший, навіть опустив, бачите, ще трішки є. Опустив оце свої листочки. Думаю, ну все, капут йому, капут. Ні, вистояли. Тут у мене вистояло. Ну, потім зніму аквілегію. Я її просто в цьому році залишила багато, тому що вона у мене сіялась раніше, так? Але всі гарні махрові такі сорти, то я залишилася, щоб зібрати насіння. Мої дорогенькі, прохожу, ну, бачу, хости так більш-менш стоять. Стоять, тому що, ну, не дуже хочеться, щоб примерзло, і як ти його все накриєш? От як ти його все накриєш, так? От. Це було в інії, тут хоч під яблунею. Оце ж анемоночка така в мене, бачили красуню, потім зніму відео, не знімала вам про неї, тому що ось оце така махрова. Оце дуже-дуже гарна така січена, починає вже, але квіточки будуть більше. Ну, це простенько в мене тут. Мої дорогенькі, дивлюсь, думаю, ну що, що буде, те буде. Думаю, що буде, те буде. Але деякі було, я ж кажу, стояло, ну, змерше, ну, я не можу сказати, але покрито інієм і так стояло, бачите, це щось відійшло, але щось таке цікаве, так, що це ж воно таке? Що це воно таке, борошнисте чи що? Ой, мої дорогенькі, ну ходила, дивилася, ходила, дивилася, заглядала. Дещо оце теж стояло, але бачили, п'ять градусів у нас було. Таке стояло просто притрушене інієм. І стояло, ну не так потрогала я, то ну, стоїть замерше, наче таке, знаєте. Ой, ну, ну що, ну що робити? Ходила, подивилась, подивилась. Це купальниця така гарненька, буду її ділити. Це такого лімонного кольору, але камера не передає лімонний, бо є ще жовто-гарячого. Вона вже відквітла. Дивіться, як гарно тут е, виглядає. Як же мені вам показати? Оцей молочайник у різних місцях виглядає по-різному. Правда, як гарно? Високий, по-перше, бачите? Тут залишився десь і гарно квітне, але в різних місцях квітне по-різному. Красуні мої, красуні мої. Позбираю насіння, тому що залишила просто, щоб зібрати насіння. Просто. Так, це геліопсис, новий сорт прикупила. Оце буде, це мої старі сорти геліопсис, а це новий сорт, там ще один є. Ой, яка еквілея гарна, правда, мої дорогенькі? Назбираю насіння всім. Махрові сорти, просто красотень. Оце було так покрите інієм. Ну, деякі гарні, покриті інієм. Знаєте, деякі просто... Ой, поставити ж нема де ніжку вам зняти красу цю, бачили? Махрові сорти усі. Усі махрові сорти. Яка краса, правда? Залишила їх тут. Думаю, позбираю насіння. Дуже багато повиривала, але бачила у своєї знайомої, то буду теж так робити. Вона їх молоденькими так до кучі збирає, садить.
Ну, я там де, де, деякі пересадила, але ж знаєте як, а деякі залишила просто, щоб зібрати насіння з цієї краси, тому що всі вони у мене махрові, всі гарні. Колись я їх збирала, у мене їх було багато різних сортів. От, а зараз отаке. Я це ж хожу вранці, дивлюсь, оце стояло, думала, що все, воно не виживе. Не виживе. Ні, слава Богу, відійшло. Ну, я вам скажу, що, бачите, ось навіть отут затісалось. Що я вам скажу? Я вам скажу, що мороз у нас був гарний. У нас був гарний. Ось теж геліопсис нова, новий сорт. Це буде жовтий махровий такий гарний. А то такий рябенький. Ось оця бузина стояла у мене. Боже, я вам скажу, вона опустила вона всі листочки і вся була біла. Опустила листочки. Я так подивилася, думаю, ну що, ну що буде? Ну що буде? Дивилась на все, ходила ж, оце ж дивилася на все. Відео у мене є <laughs> до того, до сьогоднішнього дня. Я знімала відео, розумієте? Буду вам потім показувати. Ну, думаю, до того відео є, <laughs> а що ж буде після того? Починають квітнути е, іриси, будуть квітники, лілейники. Ну, кущику нічого. Ну, я вам скажу, що думала, що буде капут. Думала, що буде капут. Стала, подивилася, як воно все бідненьке стоїть. У мене воно стояло все білого кольору. Білого і такого гарно, гарно білого. Ну, бачите, відійшло білого кольору, просто як хтось снігом посипав. Мої дорогенькі, ну, навіть ось це, ну, тут воно трішки забором прикрите. Мої герані такі садові. Ой, ну відійшло. Ну, бачите, ось вам і така краса, пістрявий молочайник. Ось вам в різних місцях показую різну красу. Все стояло у мене біленьке. Усе стояло біленьке. У вас як там? У кого картопля на полі? Я не знаю. Колись у нас, що ви думаєте, я картоплі не садила? Та ми колись на полі, знаєте, скільки картоплі садили? І колись років п'ятнадцять, мабуть, назад у нас теж був такий вісімнадцяте, вісімнадцяте було субота, а дев'ятнадцяте травня була неділя. У нашої куми було день народження. І у нас такий був город, ми в селі там брали город великий, на всіх, на трьох, три сім'ї. Ну, ми так і садили, а потім ділили там відрами і все таке. То я вам скажу, ну, кума поїхала додому з кумом, тому що в них же день народження, а ми залишились з ночовкою. Там була така ферма, можна було залишатися ночувати. І ми залишилися.
В суботу гарно так картоплю вже майже всю посапали, так, буряки, морква, а трішки залишилось у траві. А так як це було на полі, так, то ми не часто туди приїжджали. Ну, отак посапаємо, хлопці підгорнуть, жуки покроплять, а ми тільки ото сапать їздили, ну вже і копать разом усі, так. І я вам скажу, що в суботу так гарно попрацювали всі. Маруся пригає тут і порвала мені оцю хосту. Ой, попрацювали, все гарненько, все таке гарне, була така гарна картопля, бурячки, морква. Бо хлопці допомагали нам, ну, чотири, три сім'ї, всі ми працювали. І ми залишилися з ночівлею, я, мій чоловік і моя кума, досапати те, що у нас залишилось у зіллі. І я вам скажу, хосточки вистояли, мої хосточки вистояли. Ой, яка я задоволена. От, і ми встаємо вранці дев'ятнадцятого травня, і такий приморозок, дуже-дуже великий приморозок тоді був. І все білого кольору, гарно <laughs> білого кольору. І я вам скажу, оте, ота картопля, що була у зіллі, так, вона вистояла, тому що вона була в зіллі. А оця картопля, яку ми вже ж посапали, вона до дванадцяти годин уся почорніла і посохла. І все. А була дуже-дуже гарна, ну дуже гарна була. Ну і все. Ну, звичайно, що. А та, що була в зіллі, то й ті нічого. Ті нічого, вона вистояла. Ну нічого, урожай, звичайно, був, але вже не такий, як він повинен бути. Був з тієї картоплі, що була в зіллі. Уже такого урожаю у нас не було. От. Це було років п'ятнадцять, я ж кажу, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте травня. З вісімнадцятого на дев'ятнадцяте. Ну, вранку, вранці дев'ятнадцятого. А це сьогодні. Ось сьогодні отаке було. Я ж вам кажу, я не знаю, як у вас там, дорогенькі, але у мене, у мене все було біле. І не просто біло. Я так пройшлась кругом, дивлюся, і сюди пройшла, а воно не просто біле, а воно якесь примерше було. Так стоять вони, як ото, знаєте, льодом, як ото буває дощ із льодом е, зимою, взимку або навесні. Отак оце було. О, біжить Маруся. Уже біжить Маруся. Маруся! Бачили, що робить? Оце пригає мені. Оце пригає мені ця Маруся і робить мені шкоду, хости там. Маруся, іди звідси. Ой, мої дорогенькі, оце я походила зранку, походила.
Подивилася, подивилася, ну що робити, ну що робити? Думаю, ну все. А сонечко почало підійматися, так. Я думаю, ну все, Маруська, ну все, думаю, буде мені капут. Мені, моїм квітам буде капут. Ну що? Ну все стояло біле, розумієте? Я навіть не знаю, як воно відійшло. Я думала, що нічого не відійде, просто нічого. Нічого. Ну, еквілегія красунечка. Просто красуня, правда? Просто красуня. І Маруська, Маруська. Я вам скажу, Толя наступив їй на ніжку, так вона десь бігала, шукав її і наступив. І так кричала вона, бідненька, кричала. Да, Марусечка, моя така дорогенька, але все одно до мене приходить і пригає. Правда, позавчора день лежала, що дивися, що Масяня нема. Масяня десь поїв і бігає, не знаю навіть де. Марусечка, да? Як твоя ніжечка, моя дорогесенька, як моя ніжечка? Ой, ну зараз, бачили, зараз візьму тебе, ти хочеш на ручечки, да? Хочеш, ну зараз візьму, зараз дознімаю і візьму, моє дорогеньке. Отак, мої дорогенькі, останні мої примули, такі красуні, купальниця така гарна, лімонний колір, але трошки показує щось інше. Марусечка, почекай, моя дорогенька. Отака краса, отака краса, але бачите, мої дорогенькі, усе вистояло. Ну, я ж кажу, я подивилася, вийшла, думаю, ну що, ну що, ну, ну що буде, те буде. Що буде, те буде, та й все. Та й пішла в будинок, думаю, ну а що? Звичайно, шкода. Але думаю, у нас на вулиці війна, гинуть діти, розумієте, гинуть діти. А я що? Ну це ж бачили, це ж мені лазить оця Маруська. Маруся, оце ти мені стільки робиш тут зараз шкоди. Стрибаєш із цього забора. Да, Маруся, стрибаєш? І що? Рвеш мені всі квіти? Але я вам скажу, ніжка, видно, ще болить, тому що спокійніше набагато. Набагато спокійніше. Отаке, мої дорогенькі, отаке, мої дорогенькі, ну нічого. Я собі пішла в будинок, випила кави і кажу собі, ну що робити? Ну, примерзне щось, примерзне щось, замерзне. Ну, що робити? Розумієте, як ти його все накриєш? Як ти його? Ти ж його, звичайно, все не накриєш. Полуничку я там накрила, то бо квітне ж уже, ж, мене ж її не дуже й багато. Думаю, Боже, у нас на вулиці війна йде. Гинуть діти, ото біда велика. Прикупила, ну, дві хосточки, потім розповім. Дві прикупила знову. Прикупила за донат.
Потім вам буду знімати відео, розповім про них. Війна на вулиці, гинуть діти, розумієте, а я що буду? Ну що? Ну, звичайно, шкода. Звичайно, шкода. Ой, краса, ой, краса, красотініще. Звичайно, шкода, але ж, але ж, думаю, це все ми переживемо. Це все ми переживемо, тому що біда не в цьому. Шкода, але не це не така велика біда. Але ж бачили, стоїть, не знаю, що буде, але сонечко у нас світило зранку гарно. От, і листочки, ну трішки, бачите, трішки так вони так гарно стояли, а це трішки, ну зовсім біле стояло. Бачите, мої дорогенькі. Отака у нас сьогодні була ніч. Ніч була. Учора у нас було п'ять повітряних тривог за день. Це за день у нас було. А ще ж уночі, розумієте, то оце біда. А це, думаю, Бог з ним. Як є, так і буде. Примерзне, то примерзне. Ну, що робити? Ну, що робити? Але, бачите, і смородина стоїть з ягідками, один у мене кущик. І тут вистояло. І тут вистояло мої вейгелки. Потім детально розповім про них, про цю красу, бо зараз тут у мене стоять. Бачите, скільки горщиків? Скільки горщиків. Але все вистояло. Отак, мої дорогенькі, але в людей, у кого на полях городи, от, полуниця, але ж полуниця в теплиці, навірно, у людей, то, можливо, все-таки і примерзла. Тому що, якщо у мене все було біле, то на полі воно, можливо, і примерзло. Тому отака у нас була ніч. Ніч з повітряними тривогами і ніч з гарними приморозками. Чого нам уже теж дуже і дуже не потрібно. Рання весна була, все пішло в ріст, <laughs> все пішло в ріст, а тепер починається холод. Я вам скажу, у нас холодно. У нас холодно. Просто не хочеться е, включати ото, ну, щоб трішки протопилося, тому що вже все законсервували, так? Але ж холодно. Отак, мої дорогенькі. Отак, мої дорогенькі. Нічого, вистоїмо. Вистоїмо, і все у нас буде добре.
Шкода, але не це головне. Головне у нас війна. І гинуть діти. Оце дуже велика біда і біль. А це просто неприємності. Але, як кажуть, у природи не буває поганої погоди. Потім про цю красу вам зніму відео. Це теж анемона. Це теж анемона, така краса. Отак, мої дорогенькі, як там у вас? У кого що примерзло, не дай Боже? Розумієте, у кого? Поділіться, мені просто цікаво. Не хочеться, щоб оце було у людей ці проблеми. От, але просто цікаво. Мої дорогенькі, але треба жити і триматися, правда? Треба жити і триматися. Моє вистояло, але ж я ж кажу, у нас тут трішки дерева, будинки, то можливо, а от у кого на полі, то можливо була й біда. Що ж, мої дорогенькі, я вам показала, слава Богу, квіти мої вистояли. Квіти мої вистояли. Усім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують. Дякуємо і низько вклоняємося. І хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща. Навіть з дощами, і з приморозками, і з морозами. Все-таки вона у нас найкраща.